Я не втомлююсь повторювати, що я не ставлюсь так негативно до ігор у відкритому світі від Ubisoft, як зараз в цілому прийнято. Мені подобається шостий Far Cry з його латиноамериканською тематикою, я люблю Assassin's Creed Origins, він точно входить в мій топ-5 асасинів. І я вважаю ці ігри просто розважальними жуйками і щиро вірю, що Ubisoft є майстрами таких розважальних жуйок у відкритому світі. Зоряні війни, як відеоігри, зараз пропонують своїм фанатам із будь-якими смаками абсолютно різні ігри. Любителі Souls-like Experience і світлових мечів мають тепер аж дві гри серії Jedi. Любителі шутерів від першої особи мають Battlefront, а любителі симуляторів і боїв на космічних винищувачах, ну типу як чогось типу гонок, мають Squadron. І теж погодьтесь, принаймні щодо двох останніх, логічно було звернутися до Electronic Arts, власників серій Battlefield та Need for Speed, створити щось схоже у всесвіті Зоряних війн. Тож, в принципі, не дивно, що Disney звернулися саме до Ubisoft, коли їм треба було створити RPG у відкритому світі для масової аудиторії. Я впевнений, що ви вже наслухалися критики Star Wars Outlaws від інших блогерів. Я навмисне не дивився жодного огляду на неї, принаймні від українських блогерів, бо, знаєте, зараз всі люблять ненавидіти Ubisoft. Тому я спробував неупереджено поглянути на гру, наскільки це можливо, враховуючи, що <clears throat> це відео створено у співпраці з Ubisoft, які надали мені гру для огляду. Дякую їм. Перше, що варто взагалі сказати, перш ніж перейти до сюжету, Star Wars Outlaws – це не гра у відкритому світі. Взагалі. Це така розширена схема Metro Exodus із великими відкритими локаціями, між якими значні шматки підзавантажені з катсценами. От тільки на відміну від метро, тут ви вільні пересуватися між цими відкритими ділянками, як вам заманеться. Себто ви в будь-який момент, заходячи у свій корабель, можете вилетіти на орбіту планети Кіджімі, скажімо, і полетіти до Татуїну, і навпаки. Ну, окрім одного сюжетного моменту, коли ви не зможете покинути Татуїн. В Metro Exodus порядок проходження локацій був чітко закріплений сюжетно, а тут ви здебільшого маєте вільний вибір, у якому порядку проходити головні сюжетні квести. Опа, який кайфовий перехід до сюжету, скажіть. Сюжет крутиться навколо злодійки Кей, яку піймали на гарячому серйозні дядьки, і щоб звільнитися від вічного переслідування, вона підписується на серйозну справу. Їй потрібно зібрати команду спеціалістів для великого пограбування. Ну, знаєте, як в Mass Effect 2 ви збираєте команду для вирішального завдання. Тут ще є люди, які пам'ятають цей прикол із оглядами на Horizon Forbidden West. Весь світ – це Mass Effect, а ти в ньому Елой.
Okay, loco.
All right, come on.
Коротше, основний сюжет здебільшого полягає в цьому. У вас є 4 планети, на кожній необхідний спеціаліст, якого вам треба завербувати. І робити ви це можете в довільному порядку, що на папері звучить як досить таки офігезна ідея, як для рольової гри. На папері. Бо насправді замість 4 відкритих локацій, насправді їх всього 2. Це перша планета, тобто місяць, Тошара, де ви виконуватимете більшість побічних квестів першої половини гри. І той же Татуїн, чия тема Дикого Заходу в стилі спагетті-вестернів мені дуже сподобалась, але сам по собі Татуїн просто пиздець який нудний. Щойно ви намилуєтеся красивими сонцями, дуже робити тут більше нічого. Третя планета – це Кіджімі. Тут вас буквально чекає одне місто. Бачите, всі ці відкриті локації побудовані таким чином, що в центрі стоїть місто, яке відчувається прям дуже вузьким і коридорним, закритим всередині, а навколо нього ось цей типу як відкритий світ. Так ось, Кіджімі – це просто центральне місто, і ніякого відкритого світу там немає. На перший погляд, Кіджімі – це ледь не найкрасивіша планета, як на мене, на снігову тему. Але тут, окрім основного сюжету і пари завдань для космосу, буквально більше нічого немає. Так, в Star Wars Outlaws можна літати на орбіті вищеназваних планет і типу як виконувати квести. Якщо вам, звісно, подобаються квести в стилі «знайди штуку, достав штуку з точки А в точку Б, але спершу розвали імперські винищувачі, які хочуть в тебе забрати штуку». І якщо ви думаєте, що я тут якось дуже спростив сюжетну складову, вам здалось. Четверта і остання планета – це Атіва, тропічна локація, в якої типу є відкритий світ навколо центрального міста, тільки вона не відкрита. Якщо навколо міст на Тошарі і Татуїні є хоч і пустий, але відкритий світ з розлогими полями чи пустелею, по яких ви можете пересуватися як заманеться, то на Атіві дороги більше нагадують коридори, і їздити ви будете дуже конкретними маршрутами. Не тому, що вони здаються логічними, а тому, що по боках буквально стіни із перешкод. Якщо не пагорбів, то води, а плавати ваша героїня не вміє. Тобто ви зрозуміли, це типу як система в Metro Exodus, де ви можете вільно пересуватися між планетами, але типу як маленький відкритий світ є всього на половині з них, на двох з чотирьох. Щодо перешкод, ні, ви не можете лазити по чому вам заманеться. Тут, як в першому Horizon, є дуже конкретні місця, по яких може лазити ваша героїня, і не зможе перестрибувати навіть маленькі перешкоди.
Тільки їх менше. А ще, якщо ви спробуєте залізти на будь-що в цій грі, ви автоматично викинете будь-яку зброю, яку підібрали, окрім вашого стандартного пістолета лазера. І це важливо, бо по суті пістолет-лазер єдина зброя, яка у вас є в цій грі. І хоча в нього є кілька варіацій стрільби, наприклад, електричні заряди ефективні проти роботів та щитів, все ж різноманіття бойової системи тут настільки скупе, що мені стало соромно за мою критику того ж різноманіття в Avatar Frontiers of Pandora. До речі, подивіться мій огляд, якщо не бачили. Ви можете підібрати зброю з вбитих ворогів, але ви ніяким чином не можете її зберегти. Я не знаю, чому не можна було зробити хоча б збереження кількох слотів під зброю, але можливо тому, що ця гра — це здебільшого стелс-гра, а ви знаєте, який я майстерний в стелсі. Check the bushes, що ви взяли? Нахер пішли. Стелс нахер! Пиздуй до сраки! В мене тут стелс. Стелс. Стелс! Не дивлячись на відкритий світ і RPG-елементи, всі сюжетні місії в цій грі — це буквально стелс-місії. І ні, не такі, як в Metal Gear Solid, де ви цілком можете спробувати піти в Рембо моди і всіх вбити, але вб'ють тоді швидше за все вас. Ні, якщо вас тут піймали, це автоматично означає провал місії. Підняли тривогу, починай все від чекпоінту, який може знаходитися і на початку локації. І це, бляха, величезна проблема. Я впевнений, що інші блогери, яких я, нагадую, не дивився, про це говорили. Але чогось мені здається, що вони не враховуватимуть головну проблему Star Wars Outlaws. Це покарання за цікавість і дослідження механік і ворогів. Ось вам приклад. Я пройшов практично всю локацію на місії, знайшов ключовий предмет, повирубав в стелсі всіх ворогів, і мені вже треба звідси тікати. Це останнє завдання місії. Але на виході я бачу цього AT-AT ходуна, а біля мене стоять дві снайперські рушниці. Логічно, мені стало цікаво, чи зможу я його вбити взагалі, чи буду наносити якусь шкоду. Зрештою, максимум мене відкине назад до моменту, де я забираю ключовий предмет, вірно? Я взяв рушницю і почав стріляти. Як виявилося, шкоди я не наношу, а сам чотириногий танк ваншотить. І він мене вбив і мене відвантажило на сам початок локації. Всі вороги ожили. При цьому ключовий предмет мені залишили. Якщо ви запитаєте мене, чому не зробити собі зручну точку збереження, якщо гра це дозволяє, Вона не дозволяє. Зберігатись можна поза місіями, як вам заманеться, а в місіях цю функцію чомусь повністю вирубають, і ти можеш покладатися виключно на чекпоінти, дуже дивні, як ви зрозуміли. Як ви могли здогадатись, стелсити це все заново я не збирався. Тим паче, що хоча стелс тут часто не просто єдина опція, а обов'язковий, сам стелс не те щоб цікавий. Бо гра не дає тобі якихось цікавих можливостей для тихого прибирання ворогів, а ті, які дає, моментально руйнують сам стелс. Наприклад, один постріл зі снайперської рушниці, і вас вже всі побачили, і всі вороги дізналися, де ви. Або ж вибухові каністри і пастки, які ви можете активувати, приводять до такого ж результату. Навіщо геймдизайнери взагалі їх тут ставили, якщо їхнє використання руїнить проходження, для мене не зовсім зрозуміло. Взагалі, стелс тут виглядає просто як лазання по трубах і врубання ворогів смішними анімаціями. На щастя, у вас є Нікс. Тваринка, яка допоможе в стелсі. Не тільки наймиліший, але й найкорисніший компаньйон із ігор про зоряні війни. Нікс сканує оточення, Нікс краде предмети, Нікс пролазить у вузькі щілини і відкриває для вас двері, Нікс відключає камери, Нікс відволікає ворогів, а ще Нікс їсть із вами всілякий інопланетний хавчик, тупо огидний, який додає йому особливі бонуси, наприклад, можливість відволікати одночасно кількох ворогів чи відкидати від вас гранати. І коли у вас заберуть Нікса, це не спойлер, це стандартний сценарний троп. Коротше, ви намагатиметесь його пошвидше повернути, бо без нього ця гра в біса дратуюча. Як я вже сказав, відкриті світи є всього на двох планетах з чотирьох, і хоча тут можна знайти кілька відносно цікавих квестів, самі планети не дуже цікаві і не такі вже й заворожуючі. І це дивно для такої гри, наче чотири різні планети, і наче й дивитись немає на що. На відміну від того ж Аватара, все виглядає якось тьмяно і одноманітно. Задрочування карти відчувається тут якось неправильно і неплавно. Я не знаю, як це пояснити, вірогідно, це пов'язано із самим пересуванням. Мотоциклом керувати незручно, добиратись до важкодоступних місць із ним взагалі зможете після певної прокачки. Перестрілки тут нудні і репетативні, враховуючи обмежену кількість опцій для бою взагалі. А стелс, як обов'язковий варіант проходження більшості сюжетних місій, банально некомплексний, іноді занадто важкий і при цьому не наповнений якимись цікавими можливостями для того ж стелсу, ну, окрім Нікса.
Але і Нікс тоді відчувається як такий one-trick pony, якби в Metal Gear Solid вам дали тільки один девайс для відволікання ворогів і біться з цим як хочете. А, точняк. Ще є типу ось ця дратуюча гра для відкривання замків. Я знаю, що можна знайти штуку, аби відкривати їх автоматично, але я легко з цим справляюся, тому то прокачку не шукав. Хоча десь на 50-й раз воно починає підбішувати. Але більше дратує одна й та сама головоломка при зламі комп'ютерів. Бо вона покладається не на ваші вміння, а тупо на рандом. Ви не можете натренувати себе для вирішення цієї головоломки. Вам або щастить, або ні, або я чогось не розумію. І це просто найідіотськіша ідея, яка тільки могла прийти в голову юбікам. Рольова складова насправді не така вже й погана. Це не рівень того ж Mass Effect, де ви також збираєте свою команду для фінальної місії. Вибачте. Коротше, весь сенс зводиться до того, що виконання тих чи інших місій впливає на вашу репутацію в одній із чотирьох місцевих банд. Подружившись із одною, ви цілком можете зіпсувати стосунки із іншою, а отже не зможете заходити на їхню територію, купувати їхні особливі предмети та й взагалі. В принципі, вам цілком можуть дати завдання щось вкрасти в синдикату, який вам довіряє. І якщо він довірятиме вам прям на максимум, крадіжка перетвориться на «ну я тупо зайшов і забрав». А якщо репутація буде нульова, по вас почнуть шмаляти, коли ви ще навіть до входу не встигнете підійти. Тобто насправді це впливає на те, наскільки легко чи важко вам буде виконувати ті чи інші місії, оскільки гра завжди тримає тебе в ситуації, коли ці стосунки доведеться погіршити. Я довгий час намагався не брати завдання, які погіршать мою репутацію з іншими кланами, і прокачував всі стосунки зі всіма, окрім синдикату Джаби Хата. Але по сюжету, скажімо так, в мене не буде можливості відмовитися від завдань, які покращують мої стосунки із синдикатом і погіршують із тими, кому я симпатизував. І відбудовувати ці стосунки в мене вже теж не було бажання, бо я витратив на них купу часу. Здебільшого рольовий відіграш тут впирається в моментні рішення із моментними наслідками, але за спробу зробити ваш вибір хоч трошки значущим, а не ілюзією, я розробників хочу похвалити. Вважаю, це буде справедливим. Але на системі репутації цей рольовий відіграш здебільшого закінчується, а сюжет залишається статичним, кого б ви там не підтримували. Історія розвиватиметься як розвивається, незалежно від того, люблять вас Ашіга чи ненавидять. Тому від рольового тут є хіба що репутаційна шкода і вигода. Тож в загальному ми маємо не дуже вражаючий невідкритий світ, нудні місії в космосі, одноманітну бойову систему із здебільшого непотрібними навиками, на яких я не хочу зосереджуватись, бо вони нудні і непотрібні. Маємо дратуючий обов'язковий стелс для тих, хто не цінує свій час, і врізану рольову систему.
Я не можу це пояснити, але вона відчувається краще за того ж Аватара, і грати в неї приємніше. Можливо, тому що атмосфера, чи може більш знайомий мені світ, а може просто історії в стилі Хана Соло тут банально приємніші, зрозуміліші і краще прописані сюжетно. І з одного боку я розумію, що насправді Star Wars Outlaws це менш різноманітна гра, ніж Аватар і Фронтіри Пандори в геймплейному сенсі, і я мушу поставити їй нижчий бал, а з іншого мені банально було принаймні не завжди нудно в неї грати. Тому я шукав щось дійсно вартісне, аби додати їй той один бал, і знайшов. Це Сабак. Карткова гра Сабак — це курва banger, і краще б вся гра була про турніри з цієї гри на різних планетах.
Oh, don't feel bad. I'm really good at this.
Після третього Відьмака всі вирішили робити свої міні-ігри всередині великих ігор, зазвичай забуваючи головні правила для цих ігор. Вони мають бути максимально простими, аби в них легко було влитися, бо складною має бути основна гра, і в них має бути певна глибина, щоб затримати того, хто її вже зрозумів. Момент з перенавантаженими міні-іграми, як в останньому Horizon, в якому ти теж збираєш команду для фінальної місії, ми вже пройшли, і юбіки в шостий Far Cry просто додали півнячі бої і доміно. Так от, Сабак — це прям banger, можливо, найкраща міні-гра з часів Гвинта. Правила прості, як два дохлих хробака. Перемагає той, в кого на руках найменша різниця між значеннями карт. А сабак — це коли дві карти однакові, тобто різниця дорівнює нулю. Але при цьому вона наповнена додатковими здібностями для гравців, додатковими комбінаціями карт і так далі. Якщо ви захочете відточити майстерність до максимуму. А якщо ні, Нікс завжди може зчитерити і підглянути в карти суперників. Тільки дивіться, не попадіться. Коротше, Сабак продав мені гру і зробив проведений в ній час трішки цікавішим. На технічний стан гри я не хочу витрачати занадто багато часу. Питання лише в тому, наскільки ви терпимі до вбитого штучного інтелекту і всілякого такого. В мене був критичний баг, який зламав мені все проходження на більшості збережень на PlayStation 5, і мені довелося шукати старе, непошкоджене збереження і ще раз проходити кілька бісячих стелс-місій. Давно я такої херні на консолях не зустрічав. Star Wars Outlaws – це здебільшого досить посередня і нудна гра. Нагадую, посередня – це не обов'язково погана. І хоча є речі, якими я насолоджувався в грі, мені довелося змушувати себе її дограти, ну просто для огляду. Тому я не можу поставити їй більше, ніж ті ж 7 балів із 12 можливих, що я поставив попередній грі Ubisoft, яку оглядав.
В ній можна знайти щось, за що ви її полюбите, особливо якщо ви фанат франшизи. Тепер у всесвіті Зоряних війн є й така. Але для мене Star Wars Outlaws, як і Avatar і Фронтіри Пандори, це ігри-приклади, як можуть виглядати реально нудні і безідейні ігри від Ubisoft. Star Wars Outlaws – це нагадування, що шостий Far Cry і Assassin's Creed Mirage – це насправді непогані ігри. Просто розважальні жуйки, але, ну, хороші здебільшого жуйки, в чиїх світах банально приємніше знаходитись. І якщо вони вам здавалися корпоративною фабричною штамповкою, то подивіться на дві останні великі гри від Ubisoft. Після них дійсно приходить розуміння, що серед розробників флагманських серій все ще є люди, яким, напевне, не насрати. І коли я це сказав, мені здається, що і ці Зоряні війни, і Аватар Фронтіри Пандори насправді заслужили 6 балів із 12 можливих, і це буде чесна оцінка для них. Але я накину все ж таки їй бал за кілька прикольних речей тут, типу Нікс, Сабак і квести з репутацією. Тому ставлю 7 балів із 12 можливих. Нагадую, в мене не 10-бальна система, 12-бальна. 6 – це посередність, не варта уваги взагалі. Зовсім погані ігри нижче 6. А Зоряні війни поза законом – це не прям погана гра. Це просто посередня і нудна гра із кількома вдалими ідеями, які можуть продати вам гру. Але я чекаю, що нові асасини стануть прикладом хороших розважальних жуйок від Ubisoft, що буде вдвічі помітніше тепер. Або виявиться, що я дуже помиляюсь.